Приготуємо гречаники зі вчорашньої гречки. Маю гречки, трохи фаршу, одне яйце. Нам потрібні будуть улюблені спеції і сіль. Гречку перебиваємо з одним яйцем блендером, додаємо фарш, додаємо підсмаженої трохи моркви і цибулі, улюблені спеції та сіль. Перемішуємо і вже дивіться, який гарний фарш ми отримуємо. Формуємо такі котлетки довгенькі, обкачуємо в сухарях панірувальних. У мене не було сухарів, я просто один тост перебила на кавомолці. Смажимо на невеликій кількості олії. Дивіться, які гарненькі, ціленькі, ароматні котлетки гречаники ми отримаємо. Подаємо з овочами. Смакуємо. Якщо вподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного!